Підготовка до осінньо-зимового періоду починається з березня місяця по жовтень місяць. Всі підстанції, які оглянули в попередньому році, всі виявлені дефекти, які визначені в журналах дефектів і сплановані на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, попадають в план підготовки до О З П, щоб дані підстанції могли спокійно пройти період максимального навантаження. Шепетівський РЕМ на даний час об'єднав чотири колишніх РЕМа – це Шепетівський, Славутський, Полонський та Ізяславський, який обслуговує порядка тисячі ста трансформаторних підстанцій та по кілометражу ЛЕП близько чотирьох з половиною тисяч кілометрів ЛЕП в загальному. За попередніх майже вже вісім місяців є виконано сто двадцять дев'ять підстанцій. Ще планується виконатись по загальних відділеннях в розрізі двадцяти двох трансформаторних підстанцій, в розрізі К Т П, З Т П, Р П. Кілометраж по чистці траси у нас попадає в загальний. На даний момент вже виконано сто два кілометра розчистки траси. Ще планується виконати по кожному відділенню в розрізі сорока кілометрів розчистки траси мереж десять нуль чотири кіловольт.
На даній З Т П ми проводимо комплекс робіт з капітального ремонту підстанції. В цей комплекс робіт входить перетяжка контактів, ревізія всіх вимикачів, роз'єднувачів, технічне обслуговування самого трансформатора, долива, доливка до нього оливи, перевірка контактних з'єднань усіх комплектуючих частин даної З Т П, прибирання від пилу і бруду обладнання, а також за необхідності фарбування обладнання, на яких з'явилася корозія у вигляді іржі. По завершенню всіх робіт виконуємо тепловізійний контроль обладнання, виміри навантаження та поновлюємо диспетчерське найменування на обладнання.